Ми з вами продовжуємо роздуми над молитвою «Отче наш». Маємо вже передостаннє прохання. І це прохання звучить так. І не введи нас у спокусу. Направда є та, що це формулювання цього прохання, воно дуже, для, дуже багатьох дратує. Чому дуже багатьох дратує? Тому що ну, не є, можливо, і доброго такого, знаєте, розуміння. А ще по тій причині, що а, ми десь знаємо, що Бог не може спокушувати. Апостол Яків у своєму посланні, а, він нам каже такі слова. Ніхто, будучи в спокусі, нехай не каже, Бог мене спокушає, бо Бог не може бути спокушуваний до зла, і сам Він не спокушує нікого, кожний спокушається своєю власною потіхою, яка йому принадужує і зводить. І для того, щоб ну, собі роз'яснити, як це співскласти, що це означає, я би хотів вперше, так знаєте, взяти той приклад і пороздумувати над тою подією, яка сталася з Ісусом Христом після хрещення Його. Ну, згадайте, коли Ісус Христос хрестився в ріці Йордані, і Євангеліє Матея, воно нам описує таку річ. Тоді, тут уже після хрещення Ісуса, тоді Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушував Його. То ми бачимо, що не Бог спокушає, а спокушає диявол. Але тут важлива така увага. Дух веде Ісуса в те місце, тобто в пустиню, в те місце, де є присутній диявол. Тому це важливо нам якби і зрозуміти. Тут я би такий, знаєте, навів приклад. Дуже часто людина собі каже, я не йду в те чи те місце, тому що там знаходяться такі люди, які будуть мене спокушати до гріха. Не один раз є так, що я кличу десь своїх знайомих, ходім туди, в ту компанію, а мені кажуть, я туди не йду, чому не йдеш? Та бо там лише нагрішу. А він каже, не хочу з ним говорити, бо лише нагрішу з ним. Не хочу з ним діла мати, бо лише нагрішу з ним. Тобто, але е, є один такий трошки нюанс. Е, може так статися, що е, окремих людей, а можливо то і нас, Бог може давати нам місію. Бог може нас вести у ту спільноту і казати, іди туди, ти там маєш бути хоча б для прикладу, як треба поводитися. Ти не мусиш так робити, як вони роблять, але ти йди, щоби показати приклад. І тут людина постає перед вибором, іти чи не йти, тому що вона знає, що вона може спокушуватися.
І тут треба вже мати силу, щоб, скажімо так, протистояти спокусі. І, і тому ми якби стикаємося тим, спершу з вибором, йти чи не йти, а потім розуміємо, що, можливо, Бог кличе, а Бога треба послухатися. Але місце, куди мене Бог кличе, там може бути спокуса, там може бути диявол або люди, які будуть мене спокушувати до гріха. Тому, розуміючи, знаєте, якби, якби це, ми мусимо так само подивитися на приклад самого Ісуса Христа. Ісус Христос, який у всьому подібний до нас, крім чого? Крім гріха, Він прийшов на цю землю. Між кого Він прийшов? Ну, між грішників, які постійно грішать. І потім, для того, щоб краще нам розуміти ці слова «Не введи нас у спокусу», може, можемо собі перегадати із Старого Завіту так само одного, так, одну таку постать, як е, Йова, многостраждальний Йов. І коли дивимося на цю книгу, книгу Йова, я рекомендую всім перечитати цю книгу, і там ми побачимо, що спочатку ну, цей Йов жив собі, як жив. Жив собі нормально чоловік, розвивався, багатів, і все було добре до одного моменту, доки диявол не приходить до Бога і каже, от всі на землі мої. Диявол каже, от є, а Бог показує, дивись, там є один Йов. І він побожний, він справді мене ся слухає. А диявол починає звинувачувати і каже, ага, він це тебе слухає, бо ти йому дав усі матеріальні блага. А ну ж забери від нього матеріальні блага, і все, що ти йому дав, він тебе буде проклинати, він тебе буде, ну, якби, нарікати, не слухатися, він стане безбожним. І тут важливий такий момент. Диявол показується, що він хоче нищити і руйнувати людину і людський рід. Він хоче спокушувати людину, щоб людина була, ну, неправильною, недоброю, нещасливою. І, але що тут Бог робить? Бог дозволяє робити дияволові із Йовом щось, що якби диявол хотів, випробовування, но лише до певної межі. Лише до певної межі. Йосиф Ратцінгер, він підкреслює і коментує це так. Каже, так, Бог дозволяє сатані випробовувати, але до певної межі. Бог допускає не падіння людини, але її випробовування. Тому книга Йова дає нам краще розуміти різницю між спокусою і випробовуванням. І коли ми молимося це прохання, коли ми кажемо «не введи нас у спокусу», але, або коли роздумовуємо про, про ці речі, про значення цього виразу, то мусимо розрізнити спокусу від, від випробування.
Тепер ем, таке питання, а для чого тоді людині випробовування? Чому Бог допускає різні випробовування в життя людини? Ну для чого ці всі випробовування? Якби така коротка відповідь, що для того, щоб переходити від поверхневої, від такого поверхневого до більше, більше глибшого єднання з Божою, з Божою волею. Випробовування потрібні для того, щоб входити якби в глибші стосунки з Богом. І тут вже знову ж наведу такий приклад сім'ї. І інколи власний, трошки власного досвіду. Дивіться, спочатку, коли я просто познайомився зі своєю жінкою, з Наталкою, так, то спочатку в мене до неї і в неї до мене були просто симпатії, певна якась закоханість і щось таке, знаєте, ну, щось таке романтичне, щось таке, як у всіх. Назвімо це закоханість. І е, ми не сважалися, ми не розходилися, е, ми не суперечили аж так сильно, ну, ми спільно не жили, е, і, і тому просто були зустрічі. І все було добре. Це, це така закоханість, така поверхнева якась така любов, вона тривала, можемо казати, до, подру... до, до вінчання, до подружжя, до того моменту, доки ми не стали жити разом. Коли ми стали жити разом, почалися виявляти в нас недосконалості. Ми так ясно їх не виділи дотить. Но коли почали жити разом, я почав бачити в ній якісь недосконалості, вона починала бачити в мені, і ми почали давати один одному щодо цього зауваження. А вже як пішли діти, то ще більше різних ситуацій, різних випробовувань. І потім, ясна річ, могли бути дискусії на повишених тонах, як ми кажемо, сварки, могли бути якісь такі інші речі, непорозуміння. Але сьогодні я можу казати, що те, що було десять років тому до подружжя, це пропало. Та закоханість, вона повністю пропала. Або якщо ні, то вона ся перетворила в щось більше. Сьогодні я можу твердити, що є любов. Закоханість пропала, а є любов. На жаль, дуже багато, ну, Бог дав цю благодать, мати цю любов нам і вдосконалюватися в цій любові один до одного. На жаль, дуже багато подружж такого віку не дожили разом. І дивіться, і навіть у подружжях диявол що робить? Як диявол спокушує у цьому випадку? Коли є випробовування, Бог їх допускає у цьому нашому такому сімейному житті випробовування, Бог допускає. А що робить диявол? Як, як диявол спокушує? Лиши його, лиши її.
Я не говорю, знаєте, про такі серйозні випадки. Я говорю, коли є такі випадки, ну, щоденні. Нащо, на, нашого будеш терпіти, нашої будеш терпіти. І багато хто не витримав цих випробовувань. І розійшлися. Тобто, е, любов завжди є процесом очищень, зранень, болісних перетворень нас самих шляхом дозрівання. То так як і у подружжі, розумієте, є часті ці випробовування для подружжя, і в них вони або зростають, дуже добре, коли через ці випробовування люди дозрівають і зростають у любові, у своїх стосунках, або вони навпаки не витримують. І так само, розумієте, є десь у стосунках з Богом. Бог нам допускає випробовування для того, щоб ми, скажімо так, більше з ним мали глибокі відносини. Ну ж, напевно, ви мені не дате збрехати, коли найщиро, найщиріше ми молимося до Бога. Коли? Коли у нас все добре? Ні, коли у нас біда. І дуже багато людей, і можливо навіть ми всі допускаємося якраз до цієї точки, коли приходить випробовування, і це нас більше спонукає до близькості з Богом. Тому цим проханням ми якби е, кажемо про те, що, Господи, так, якби є трудність. І тут якраз хочу зачитати е, Йосифа Ратцінгера з книги «Ісус із Назарету», який так само про ці речі говорить. Він каже, я знаю, що ми, тобто коли ми молимося цим проханням, ми кажемо Богові, я знаю, що мені потрібні випробовування, щоб, ми боя, щоб моя істота стала чистою. І потім каже, не доручай мені, ми кажемо якби цим проханням, не доручай мені занадто багато. Проклади межі, в яких я можу бути спокушеним, не надто далеко, і будь зі своєю захисною рукою поблизу, коли мені стане занадто важко. Тобто в цьому проханні ми кажемо, Господи, коли мені важко ці випробування нести, будь, будь біля мене. Твоя рука нехай буде біля мене. Святий Кіпріан, він каже, прохаючи і не введи нас у спокусу, ми висловлюємо усвідомлення того, що ворог не має жодної влади над нами, якщо не буде на це попередньо допуску Божого. Ось чом, ось тому весь наш острах, все благоговіння і увага мають бути звернені на Бога, оскільки лукавий не може спокушувати нас, якщо не дасть влади, не дано йому влади згори. Тому ми просимо Бога.
Бо Бог на цьому, на, на, можемо казати, на рахунок цього, Він має на цьому всьому свою руку і свою владу. Отже, промовляючи шосте прохання Господньої молитви, ми з одного боку маємо бути готові взяти на себе тягар випробовування, нам відміряного, тобто не понад нашу силу, так? З іншого боку, це є прохання саме, саме про те, щоби Бог відміряв нам не більше, ніж ми, ніж ми здатні нести, щоби Він не випускав нас із своїх рук. Апостол Павло до Коринтян, він якраз якби говорить: Бог вірний, Він не допустить, щоби нас спокушувано над нашу, над вашу спроможність, але разом зі спокусою дасть вам змогу її перенести. До Коринтян у десятій главі. Тобто цим проханням, розумієте, ми, бо, слухайте, всі ми маємо випробовування. Різного, скажімо так, рангу, але всі ми маємо випробовування. І з одного боку ми можемо якусь робити класифікацію важчі, менші, але з іншого боку це для когось важче буде одне, а для когось значно більше випробовування буде легшим, ніж для цього мале випробовування. Тому тут ми просимо Бога: Боже, не понад мою міру. Тому це важливе прохання, що ми постійно якби це, це пам'ятали, коли молимося цю молитву «Отче наш». Тому нехай Господь, знаєте, нас благословляє в цьому і е, нехай справді відводить нас від спокуси. Тобто нехай сокотить нас Господь, нехай дарує нам Духа Святого е, ту силу, щоб ми могли бути такими воїнами Божими у тих випробовуваннях, спокусах, які до нас, е, до нас ідуть. Слава Ісусу Христу!